Dollarama. All-purpose cleaner. Скотч. Переїзд. Відсунув усі меблі від стін. Зараз буду починати їх протирати. Треба прибрати. Зараз спробую показати. Ось тут, якщо видно, ось такі плями, от їх треба усюди прибрати. Кстати, клінер для стекол чомусь дуже добре відтирає плями зі стін. Неочікувано. Ну все, 1,5 години жорсткого прибирання закінчилось. Що значить? Значить, час виходити, відвозити увесь оцей stuff на нову квартиру. Знаєте, що мені більше всього подобається в цьому переїзді? Це те, як на нас дивляться люди. А дивляться вони на нас як на бомжів. Тому що ми ходимо з оцею тележкою, а в них в голові просто не укладається, як це не бомж може перевозити якісь речі не в машині. Стоп, в смислі, у бомжа, не у бомжа може не бути машини. Коротше, в людей в голові не вкладається. А ще цікавий момент, те, що усі безхатьки чомусь мені кивають. Типу, вони бачать оцю тележку і вони такі. Типу, знаєш, як коли ти бачиш чела на вулиці, якого ти трошки знаєш, але не настільки, щоб прям здороватись нормально, ти йому такий. І, чи отак. Може, вони хочуть цю тележку. Ну, я їх розумію, я теж цю тележку хочу. Може, нам її продадуть. Я не знаю, але я спитаю. Типу, знаєш, баксів за 40 я б її забрав. It seems like we have a little trouble here. Oh. Дуже широкі ці sidewalk и. А от і квартира. Тут кухня, тут шкаф, там вікно. Тепер в нас, правда, вікно виходить на парковку. Ну, все стандартно, туалет, спальня. Прикольно, мені подобається. Але нам не можна затримуватись, треба бігти, їсти і за іншими речами, тому що час не зупиняється і він грає проти нас, на жаль. Нарешті в маку. Нарешті, нарешті хтось буде їсти, я буду їсти, вона буде, її не видно, вона буде їсти, я буду їсти, ми будемо їсти. Ура! Потім нас ще очікує декілька ходок з квартири на нову квартиру і трохи прибирання. А потім найвеселіше, потім буде інспекція. Побажайте мені успіху.
Успіху.
Побачимо вже, напевно, після інспекції чи під час інспекції. Напевно, після інспекції.
Оцей mess — це наша нова квартира. Поздравте нас, ура, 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 ми наконец-то переїхали. Я от коли катив останню тележку з того дома, я не знаю, я прям відчував полегшення, знаєте, що я туди більше не повернусь. Дуже приємно. Роботи попереду ще багато. А зараз магазин. Так, ну ми спочатку вирішили зайти похавати, а ще, в принципі, дефолт. Дефолт drive-thru в Канаді. Ми, коротше, в магазині, чіткого плану в нас нема. Це помилка, я вам одразу кажу, це завжди помилка не мати конкретного плану, коли приходиш в магазин, але нічого. Зараз я постараюся, щоб ми не купили прям дуже багато непотрібного. Я ж казав, що в магазин йти без плану — це погана ідея. Ви просто подивіться на цю тележку. Insane. Да, все заплатили. Було боляче. Платити було боляче, ну, очевидно, глядячи на розмір цього монструозного об'єкта, понятно, що платити нам було боляче. Я згадав, що я нічого так і не сказав про залог. Нам його повернуть майже повністю, візьмуть там лише, типу, 15 баксів за комуналку за місяць, який ми прожили, і 50 баксів за чистку цих плити. Да. Справедливо. Дякую. Дякую. Це на подив, тут претензій нема. Дякую. Якщо б, в принципі, увесь living experience був як цей, було б набагато приємніше. Підписуйтесь, завтра мені предстоїть все, що я розбирав, збирати.